Мої любі дітки, сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми будемо з вами спілкуватися про наші українські страви. Але я давайте з вами спочатку привітаюсь. Доброго дня, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Зичу вам здоров'я й миру. Раніше з хлібом і сіллю зустрічали всіх гостей. З хлібом у нас зустрічають гостей. Хліб на весіллі цвіте в короваї. І нас зустрічають із хлібом святим, щоб ви про оселю цю пам'ятали. Дітки, так, раніше завжди шанованих гостей в наших українських оселях зустрічали хлібом та сіллю. Ось такий гарний коровай ще називали, так і ним зустрічали дуже шановних гостей. А які ви знаєте прислів'я про хліб? Пам'ятаєте? Хліб усьому голова. Без хліба немає обіду. Коли є хліб і вода, голоду нема. У нас у всіх на столі завжди присутній смачний та духмяний хліб. У нас в Україні завжди полюбляли щедре та смачне частування. Безперечно, що й нині ваші бабусі та й матусі готують смачний борщик. Так, борщик – це наша традиційна українська страва, яку завжди готували на обідній стіл. Вона дуже смачна і її знають в усьому світі. І також в дитячих садочках готують дуже смачні борщики. Також наші українські страви – це наші варенички. Це, мабуть, найулюбленіша страва з борошна. Так, ось такі гарні смачні варенички готують у кожній родині. Їх роблять з борошна, з різними начинками, із картоплею, з капустою, з сиром. Вони бувають різні. Це також наша українська страва.
А ще є дуже смачна і улюблена страва – це, так, це наші деруни. Вони робляться з картопельки, ось такі гарні, красиві, смачні. Вони бувають також з різними начинками деруни. А ще є одна наша незвичайна страва. Так, її готують до смачного борщику. Це пампушки. Пампушки також готують з борошна, випікають в печі або в духовій шафі. Дуже смачні, корисні і, мабуть, всі їх полюбляють. А також ще однією з страв є галушки. І цією стравою славиться наша Полтавщина. Галушки, подивіться, вони бувають смачні, вони є смачні, гарні і дуже-дуже подобаються усім. І ще одна страва наша – це, як ви думаєте? Ану, подивіться уважно. Так, це голубці. Немає жодної оселі, де, де б не крутили такі гарні, красиві голубці. Так, це все українські страви наші, які знають їх навіть за кордоном. А тепер я вам пропоную погратися. Подивіться, скільки у нас різних овочів тут зображено. І давайте зараз з вами відберемо ті, які потрібні для самої головної страви нашої української. Яка вона? Так, це борщик. Що потрібно для, які овочі потрібні для того, щоб приготувати борщик? Давайте їх розглянемо уважно. І якщо цей овоч, овоч не потрібен в борщу, він у нас буде зникати. Давайте подивимось. Цибулька. Потрібна? Так, правильно. Бурячок потрібен? Так, потрібен. А огірочок? Ні. От, бачите, огірочок наш зник. А тепер подивіться далі. Що це в нас? Квасолька, вона дуже потрібна в борщику. А кавун потрібен в борщі? Ні, не потрібен, він також зникає. А це що така зелена красуня? Так, це капустинка. Вона потрібна нам? Звичайно, тому що без капусти ми не зваримо борщику. А це що за овоч такий? Так, кабачок, він нам потрібен? Ні, в нашому борщику він нам не потрібен. А це що за такий овоч? овоч? Так, це помідор. З нього чавлять томатний сік, яким ми заправляємо наш борщик. Він нам потрібен. А це що за такий овоч? Так, це картопля, без якої ми не зваримо нашого борщика. А це що таке? А це не овоч, це фрукт. А що це за фрукт? Так, це Наш абрикос, він нам потрібен? Ні, не потрібен. І тут він у нас з вами загубився, тому що ми збирали тільки овочі, а це фрукт і ягода була кавун наш. А це що у нас? Морква. А морква потрібна нам? Правильно, морква нам потрібна, тому що для нашої засмажки борщової. Молодці, всі овочі ви правильно підібрали. Так, ми з вами відпочили, а тепер давайте пограємось в гру. Гра називається «Назви страву». Зараз ви уважно слухайте. Перша рідка страва червоного кольору, зварена з посічених буряка, капусти, картоплі, томатів та інших овочів. Що це таке? Правильно, це борщик. Так, невеликий варений виріб у формі півмісяця, зліплений із тіста. Так, це варенички наші смачні. Добре, страва зі шматочків різаного або рваного тіста. Я вам казала, на Полтавщині вони. Так, це наші галушки. Молодці. На Різдво завжди ставлять на стіл пшеничну кашу з медом, маком, горіхами. Так, це наша кутя. А також це печений виріб довгастої форми з начинкою всередині. Що печуть у духовці з начинкою? Так, це наші пиріжечки. Молодці! Круглий, святковий, зустрічають усіх гостей ним. Так, це коровай. І скажіть мені, будь ласка, на Великдень печуть що? Так, це пасочки. Молодці, мої малята. А тепер давайте зараз з вами пограємось ще в одну гру. Подивіться, у нас є набір різних продуктів.
атрибутів до них, і нам треба з вами зварити смачний борщик. Так, смачний борщик. Ну що, що перше ми візьмемо, щоб зварити борщик? Правильно, кастрюлю. Так, молодці. Потім нам що потрібно? Так, потрібна вода. Беремо кран. Потім ми в кастрюлю що кладемо? Правильно, м'ясо. А далі до м'яса картопельку. Потім у нас що йде? Капусточка. І робимо далі ми засмажечку. Що в засмажку у нас іде? Бурячок, морква, цибулька, томатний сік. І вже тоді дуже смачний у нас з вами одержується борщик. Головна страва на нас, українців. Добре, мої хороші, ми з вами сьогодні розглянули різні страви української кухні. Ану, згадайте, які ви знаєте? Так, ану подивіться, що це таке? Вареники, пампушки, голубці, борщик. А ось тут дивіться, що це таке. Так, загадали ми і забули сказати, що сало – це наш український продукт, який всі дуже полюбляють. Молодці, малята! Я сподіваюсь, що вам сподобалось заняття. Я дуже рада була вас бачити. До наступної зустрічі. До побачення!